Радше ми з вами, знаєте, Дмитре, обговорюємо ті чи інші дії, події, які там військового характеру, фронт, але ми маємо звертати увагу на ці речі, про те, як діють зараз Сполучені Штати Америки. От моя колега Анастасія Міщенко, завершуючи випуск «Репортера», говорила про те, що давайте підсумовувати тиждень. Але от як ви для себе це все розумієте, і навіть не те, щоб сприймаєте, а приймаєте і заяви по відношенню до України, і, до прикладу, сьогоднішню заяву про прагнення США і можливість виходу взагалі з Організації Об'єднаних Націй, припинення фінансування усіх програм цієї інституції. Та от, будь ласка, пан Рубіо проігнорував саміт на рівні міністрів G20.
Ну, Влада, давайте почнемо з того, але пан Рубіо телефонував європейцям, щоб їх заспокоїти після розмов і перемовин Сполучених Штатів з росіянами. Причому це повідомляє авторитетне американське видання The New York Times. Вони заявили про те, що держсекретар спілкувався з високопосадовцями Великої Британії, Франції, Німеччини та Італії. Відповідно, що найбільші стратегічні партнери Сполучених Штатів і України були поінформовані щодо планів американської адміністрації, отримали з першоджерел чітке пояснення характеру зустрічі Сполучених Штатів і Російської Федерації в Ріяді. А тепер основне, шановні українці, давайте заспокоїмося і проаналізуємо, коли відбулася ця зустріч. Після зустрічі представників американської делегації на полях Мюнхенської безпекової конференції з українською делегацією і представниками країн Європи. Це на полях Мюнхенської безпекової конференції відбувся обмін думками щодо закінчення війни в Україні. Звірили годинник, прийшли до єдиного розуміння ситуації зі стратегічним партнером. І лише потім відбулася зустріч в Ріяді. Я б розумів би паніку українців, якби було би навпаки спочатку зустріч з росіянами без відома України, без розуміння того, що буде обговорюватися, і лише потім зустріч з українською стороною, яка би подавалася російською стороною як начебто донесення узгодженого плану дій між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Натомість відбулося зовсім інше. Сполучені Штати поламали дипломатичну гру Російської Федерації, яка полягала в тому, щоби показати, ми будемо домовлятися виключно зі Сполученими Штатами, а Україна і європейські партнери за дужками. То поясніть мені, це зрада європейських інтересів чи зрада України? Напевно, ні.
В чому полягає, відповідно, ті хвилі недовольства щодо зустрічі американської сторони з, відповідно, росіянами? Ще раз підкреслюю, після зустрічі з українською делегацією. Це перший момент, Влади. А другий момент. Я нагадаю висловлювання Трампа. Дуже коротке, навіть в рамках нашої передачі. Росії варто перестати бути васалом КНР. Декілька слів, які поставили країну-агресор на місце і дали зрозуміти їй справжню роль у світовій геополітики. Васал. З васалом не розмовляють на рівних, і васал не диктує позиції країні, яка приїздить і доводить до Російської Федерації спільне бачення європейських партнерів і України. І ба більше того, васал це розуміє. Шановні, давайте аналізувати зустріч в Ер-Ріяді з іншої точки зору і подивимося, що власне відбулося, крім тих нашарувань, які ви читаєте в українських ЗМІ. А відбулося те, що Російська Федерація, щоби зацікавити Сполучені Штати, запропонувала їм: ми вам віддаємо нафтові поклади на Сахаліні, проекти Сахалін-1, Сахалін-2 вартістю 300 мільярдів. Причому свій відсоток видобутку нафти ви можете забирати відразу без оподаткування російською стороною. Оце і є позиція васала. Він змушений зацікавити відповідну сторону, яка приїхала донести йому колегіальну думку, з приводу того, що він може бути теж корисним. І сума називається 300 мільярдів. Тут, Влади, основне питання. А для чого ми, українська сторона, мається на увазі, брали паузу і демонстрували суб'єктність в питаннях відповідно договору щодо корисних копалин, яку ми, до речі, самі запропонували.
Ну, зараз там, да, пан Келлог був в Києві, нібито правки, як кажуть, внесли в угоду.
Самі.
Наскільки я розумію, пан Келлог без прес-конференції, правда, обійшлася американська сторона вчора.
Абсолютно.
Поїхав з цією новою угодою до Сполучених Штатів Америки. Будемо чекати на коментарі, реакцію, скажімо так, от приблизно, да.
Не будуть реакції влади, не буде.
Не буде.
Сполучені Штати чітко заявили, хватить гучних висловлювань. Ви пам'ятаєте дві попередні заяви і Рубіо, і, відповідно, Венса з приводу того, що Україні варто заспокоїтися, не треба коментувати, а дати можливість працювати в тиші кабінетів. І це правильно. Влада, треба враховувати, хто Трамп. Так, президент Америки, але він успішний бізнесмен. Маск – успішний бізнесмен. Уіткоф – мільярдер, успішний бізнесмен. Люди не люблять, коли говорять А, дають зрозуміти, дають меморандум про співпрацю, а потім відмовляються. Влада, це те ж саме, якби...
Ну, слухайте, Дмитре, давайте дискутувати. Ну, з'явилась інформація, і слова почали вживати ледь не про колонізацію, там, захоплення великої частки українських ресурсів і так далі.
Давай.
Ну, дивіться, я завжди ж посилаюсь, ви розумієте, на засоби масової інформації, які про це пишуть. Нам би їхні можливості або ж з іншого боку, відсутність розуміння, що нашкодить, що не нашкодить, зокрема Україні, яка бореться. Я так, аби коротко максимум висловитись. Але ж вони про це пишуть, що ледь США не хочуть колонізувати Україну.
Звичайно, Влада, тільки, напевно, відсотків 80 українців вперше дізналися з повідомлень ЗМІ, що у нас найбільші поклади літію, графіту та іншого. Але, шановні українці, є таке поняття Конституція України, де закріплено те, що народ є власником надр українських. І я прошу вас написати в коментарі, а хто з вас і скільки отримав природньої ренти від користування цими надрами. Наприклад, в Норвегії це розповсюджена практика, в Саудівській Аравії. Ні? Ніхто не отримав. Так як про яку колонізацію ви розповідаєте?
А вам відповісти, Дмитре? Вам відповісти?
Прошу.
В мене нема.
Так. І в мене нема влади. Що таке? Напевно, ми не просто неправильно ІНН вказали, правильно? Або, може, я процитую відповідно Гетманцева, який заявив про те, що а які надра?
Так.
Надра всі роздані вже поважним людям. Так ви роздали надра поважним людям, які вивели їх в офшори? Мовиться про гроші з видобутку українських надр. Так з цього треба починати. Але основне, Влади, про що йде мова? Чому 500 мільярдів називається? Лишень 100 дали Сполучені Штати, правильно?
Так.
Вони ж не говорять, дайте нам всі 500 мільярдів. 400 мільярдів – це військовий, політичний, економічний сигнал Російській Федерації. Україна є стратегічним партнером в зоні не тільки військово-політичного впливу Сполучених Штатів, але й в першу чергу економічного. Пропозиції Великої Британії щодо розміщення миротворців Великої Британії, не Сполучених Штатів. Де вони будуть розміщувати? Полтава, Кривий Ріг, Дніпро. Не дивує? Це ж не лінія фронту, влади. Про що ж йде мова? А Полтава – це газоносні райони.
На ключових енергетичних і стратегічних підприємствах, зокрема, будуть розміщені, планується.
Абсолютно. А об'єктах
Ну, принаймні, планується.
планують.
Трамп це називає хорошою думкою ініціативою.
Браво! І куди прем'єр-міністр Великобританії з цією ініціативою поїде?
27 лютого в Вашингтон.